575-й день в Канаді, 09.01.24. Та, 9 ще. Сьогодні вже четвер, тиждень потихеньку минає. Завтра має бути насичений день. Але що, сьогодні? Сьогодні в мене знов день брудний. Я знов забруднився. Ну що, стандартно зібрався на роботу, кава і заявочки. Алекс видрукував заявочки зранку. Захотілося йому, подивилися, там нічого такого не було. Половина з них no permission, там лампочки поміняти, дрібниці, дрібниці. А інша відправила мені смс офісна працівниця, каже, в одній з квартир вода тече. Під ламінатом вода, а стаєш на ламінат, видно, що вода витікає. <clears throat> Окей, то вже цікавіше. Я кажу: "Алекс, йди тоді роби там ті, а я йду шукати, звідки там вода тече". І це квартира, яка вже мала потопи, напевно, разів 10. Це точно, це жесть просто, яка вона не. Це квартира, вона внизу, і тут всі труби, вони повороти мають. В основному на тих поворотах вони на колінах тих і течуть. Вже все перероблено. І це протекла перероблена труба. Я відкрив, чую, десь тече, відкрив дірку, дивлюся, ага, тече звідти, пішов вище в квартиру. Відкрив знову там технічне приміщення таке, от воно замуроване повністю трьома гіпсокартонами. Випиляв діру, знайшов. Це пластикова труба, яку замінили, це замінена труба. Чомусь вона поставила, дала таку маленьку тріщинку, може, була вдарена колись чи ще щось. І воно звідти текло. Я був сам, але в мене всі інструменти були, і я таку трубу можу поремонтувати сам. Ну, любу трубу фактично можна поремонтувати, якщо є матеріал. І був матеріал, я <clears throat> її поремонтував. Забавився з тим трошечки до обіду, але нічого, зробив все, там прибрав і не тече. Після обіду шеф приїхав, то ми якраз теж там були неподалік, зайшли, подивились. Все нормально, не тече. Після обіду, що в нас там була робота, заявочки, і потім треба було робити обхід квартир. Алекс вирішив почати в обід, хоча я йому сказав до обіду, але він там робив заявки, то він був зайнятий. Після обіду він пішов робити Tower A. Я пішов в іншу квартиру. В одну із квартир, де було детектори диму, ці smoke-детектори різні, три різних типи. І вони пищали. Ми вирішили замінити всі, шеф купив всі, там чотири одної фірми, я поставив всі чотири. І якраз після того пішов, забрав документи, ну, перейшовся по пустим квартирам. Перейшовся по пустим квартирам, все закінчив, відмітив, до речі, треба відфоткати і відправити в офіс. Зараз це зроблю, бо потім забуду. І ще одне.
В мене було ось таке от кріплення для шолома, а я знайшов інакше. Це от так воно виглядає позаду, тут просте крутиться, а тут доставляється ще батарейка. Ось така от батарейка, вона на магнітах дуже гарно кріпиться і має безпровідну зарядку. Так як двоє VR-окулярів вже, і одні з них мають такі магнітики, таке кріплення. То якраз докупив кріплення, зарядку безпровідну і ще один павербанк, якби, три павербанки. І я в основному користуюсь своїми з комп'ютером, вони в мене, ну, можна через Wi-Fi, а можна через кабель. Через кабель нормально. Бо воно і зарядка йде, і з'єднання повинно бути краще. Ну, як краще, це ж воно передається через Wi-Fi. Через сервер, через кабель воно набагато краще. Тому нема що спорити, я буду через кабель. Але отаку штучку ще от купили. Накачали в машині колеса, треба було підкачати, і все. Залізли в цей VR, їхній світ. Ой, капець, там зависли, і рибку полапали, і відпочили, коротше, отак. Зараз ще би щось попити, але вже, напевно, що ні, вже 11:36. Треба потихеньку лягати спати. От, і все. Так що на сьогодні все. Па-па.